Ти що, передумала йти в шторм на діджея Карася?
Ні, я вже готова. Пішли?
Ти так підеш?
Ага.
Не знаю, як тобі це сказати.
Ну, говори українською, я точно зрозумію.
Ти не ображайся, але такий образ на таку подію щось трошки не дуже.
Ну, якби ми йшли в ліс на пікнік, то так супер.
Ну, у мене нічого такого особливого немає.
А ти не проти, якщо ми трошки попрацюємо над твоїм образом?
Ми встигнемо?
Ми швиденько. Ну все, готово.
Це хто?
Ти.
Блін, я такої красивої навіть на випускному не була.
Ну так, працювали профі. Да, дівчата? Сумка. Тримай.
Ой, ні, це вже занадто.
Так, а де ти телефон будеш тримати?
А, так.
Давай мені, в мене буде, а то ми так в клуб ніколи не дійдемо. Так, все, пішли, дівчата.